Всем привет! Вы на канале Дрон Том, и мы продолжаем путешествовать по курортам Украины.
Всім привіт! Ви на каналі Dron Tom. І ми продовжуємо подорож по курортам України.
Сейчас мы находимся в Железном порту.
І сьогодні ми приїхали у Залізний порт.
В этом выпуске мы посмотрим, пройдемся по пляжу, посмотрим пляжики, прогуляемся в ночную жизнь, покажем вам.
Сьогодні ми пройдемось по пляжам, покажемо вам пляжики, які тут, та покажемо нічне життя.
Ну и так, посмотрим на Железный порт.
Ну і так, подивимось на Залізний порт. Ну що, погнали?
Ну что, погнали!
I look out across the water.
Друзі, дивіться, <laughs> дивіться, який у нас номер.
Ребята, смотрите, смотрите, какой у нас номер VIP Luxury.
Просто VIP Luxury Resort номера.
<laughs> Мы просто вчера поздно начали искать жилье, и нам переночевать надо было только одну ночь, поэтому мы
Ми просто вчора пізно почали шукати житло. Нам просто треба було переночувати буквально одну ніч. І ми так проїхались, подивились різні номери.
проехались, посмотрели почем номера,
От. Були в основному різні варіанти, але в основному це 300 гривень з людини.
300 гривен с человека какие-то, ну, в общем, такое.
Ну і такі варіанти не дуже.
В общем, заехали и сняли вот такой вот номер, просто комната без удобств, удобства на этаже, 200 гривен с человека, ну, 4 кровати, если для четверых, то этот номер стоил бы 800 гривен.
Ну, ми знайшли ось такий от номер без удобств. <laughs> Удобство там на поверсі є. Ну і цей номер коштує по 200 гривень з людини, тобто 400 гривень ми заплатили. Ну тут 4 кроваті, і тобто для чотирьох цей номер коштував би по 800 гривень.
Ну, а так как нам только надо было одну ночь переночевать, нас заселили.
Ну, в принципі, скажу так, що кроваті такі жорсткуваті, матраси, ну, такі собі.
Ну, в принципе, кровати такие немножко жестковатые, матрасы так себе, скажем, не очень.
Ну, зато є телевізор.
Зато есть телевизор.
<laughs> Дуже потрібна річ, телевізор.
Обзор номера. <laughs> Телевизор и кондиционер.
Ну і кондиціонер. Кондиціонер, до речі, норм.
Ну,
Ну, знаєте, на одну ніч переночувати для нас норм.
как сказать, для меня на одну ночь переночевать пойдет.
Ну, якось так.
Ну, как-то так.
Ну, а зараз ми знаходимося в самому центрі Залізного порта, можна так сказати, ну, в центрі, центральний пляж.
На центральном пляже.
Я скажу так, людей тут, ну, дофігіща.
Ну, тут, конечно, людей, я вам так скажу, дофига.
Просто дуже багато, яблуку немає де впасти, пляжі забиті.
Вот пляжи забиты людьми.
Ну, а море, я дивлюсь, доволі таки чисте.
А море, кстати, чистое.
Таке чистеньке море. Так, треба бути обережнішим, щоб не підсковзнутися.
Подскользнулся.
Ну, ось дивіться, море дуже чисте, прозоре, ну, людей дуже багато. Мені більше, звичайно, подобалась інша сторона Залізного порту, там з тої сторони в кінці, там краще. Ну що, треба тут політати?
Здесь. Полетели.
I look out across the water. I smell the salt and feel the breeze. But in my heart, I hear the calling of my old Home, Tennessee. Who we to know where these rivers flow, why the wind.
На железном порту очень много людей на пляже.
Ну, як бачите, в Залізному порту дуже багато людей на пляжі.
Сегодня, кстати, хорошая погода, море чистое.
Ну, сьогодні, до речі, хороша погода просто.
Пару дней назад был шторм,
Море чисте. До речі, пару днів був шторм, і шторм трошки, як то кажуть, очистив море.
но шторм очистил море. И теперь очень даже тут комфортно.
Ну, і тепер тут більш-менш комфортно. Но змінилась течія, і море стало холодне.
Но изменилось течение, вода холодная, многие люди просто купаются тут вот возле берега по колено зашли и все.
Бачите, багато людей просто зайшли отут біля берега по коліно, стоять і купаються.
Также многие, посмотрю, взяли катамараны себе, чтобы плавать.
Мало хто просто отак купається, щоб виходити туди подалі. Ну, а люди просто взяли катамарани, і сьогодні, бачите, все море в катамаранах.
И такое в катамаран.
Ну, а на пляжі, як бачите, яблуку ніде впасти.
Ну, а на пляже, как вообще говорят, яблоку негде упасть. Людей очень много.
Людей дуже багато. Немає, отак проходимо.
Очень-очень много людей. Вон, есть качелька тут такая.
От, є тут така гойдалка.
Хочешь покататься?
Що, Ріта, хочеш покататися?
Сідай. Кстати, по катамаранам узнали, 300 гривен час стоит.
До речі, дізналися про катамарани, коштує покататися 300 гривень година.
300 гривен. Так себе.
Ну, так собі, я вам скажу. Ну, а якщо компанію, то, в принципі, розбили ці 300 гривень на декількох людей, і тоді, в принципі, нормально.
А если, в принципе, компанию, то там разбили там на нескольких человек, то, в принципе, и нормально.
А на банані, я дивився, коштує покататися 150 гривень з людини.
Бананы, смотрел, говорили, 150 гривен с человека.
Ну, в принципі, також нормальна ціна.
Нормальная цена.
Ну, ось тут такі от банани, бетмени. І є отака от піратська <laughs> лодочка,
Бананы всякие, бэтмены. Здесь вот такая лодочка <laughs> пиратская маленькая. Черная жемчужина.
чорна перлина. А море хоч чисте, но бачите, повиносило багато водоростей на берег, і на пляжі воно дивиться, ну, не дуже красиво.
Море чистое, но повыносило много этих водорослей. И как бы так, уже не совсем красиво это на пляже смотрится. Мне кажется, должны какие-то службы это убирать, но не убирает никто.
Ну, мені здається, якісь служби повинні були це прибрати, але ніхто не прибирає.
Ну, а море само, я смотрю, чистое.
Якось так.
Так, посмотрим по ценам, что тут на набережной.
Так, зараз подивимось по цінам, що тут, які тут ціни на набережній.
Стандартная шаурма 70 гривен стоит.
Стандартна шаурма коштує 70 гривень.
Так, коктейльчики.
Так, а коктейльчики?
Коктейльчики.
Так, секс на пляжі коштує 50 гривень.
Секс на пляже 50 гривен. От 50, так есть по 110 и по 130 есть.
Ну, від 50 гривень коктейлі, також є і по 110 коктейлі.
Шоты от 30 гривен. Так, а тут цены в кафешке.
Так, а тут борщ коштує 30 гривень у кафешці.
Борщ 30 гривен. Так, пюре 20, тефтеля мясная 25, котлета 35.
Так, пюре 20, тефтеля м'ясна 25, котлета 35.
Ну, тут золото высшей пробы продают.
Так, тут золото вищої проби продають. О, а тут півас.
Так.
Скільки півас?
Пивас, пивас, почем пивас?
Почом півас?
25 гривен, 35 гривен.
25 гривень, 35 гривень. Ну так, саме дешевший янтарь коштує 25 гривень.
Ну, самый дешевый это янтарь. Пиво стоит 25 гривен. Даже аквапарк вот такой на набережной с несколькими горками есть.
Навіть невеличкий такий аквапарк на набережній є з декількома горками.
Типа, дневной билет с 9 до 12 200 гривен.
Денний квиток з 9 до 12 коштує 200 гривень, на цілий день 300 гривень.
На целый день 300 гривен. Так, конечно, мне кажется, переехать просто один раз, да и все.
Ну, мені здається, проїхатись декілька разів та і все, а цілий день тут проводити то таке.
Так, целый день тут на этих горках, что такое.
Також є розливне пиво по 60 та 50 гривень за кілограм.
Разливное пиво по 60-50 гривен килограмм.
Так що розливне пиво тут також є.
Разливное пиво тоже сюда докатилось.
Є також туалет.
Туалет. Вон там вот есть туалет.
Ну, взагалі я подивився, в багатьох місцях коштує туалет 5 гривень.
Я не знаю, посмотрел во многих местах 5 гривен. 5.
5 гривень.
Пописать буду стоить 5 гривен.
Тут така столовка, сирники коштують 30 гривень.
Тут столовка какая-то. Сырники 30 гривен.
Так, плов 40, рис 25, гречка 20, компот.
Салаты от 20, борщ 35, вареники 30, пельмени 40, плов 40, отбивная от 35 гривен, рыба 30 гривен, компот 10 гривен.
Ну, таке от. Жаркое от 20 гривень. Отбивна 35, компот 10. О, вино.
О, а вино, домашнее от 40 гривен.
А вино домашнє від 40 гривень коштує. Ну що, а ми вирішили поїсти, подивитись тут, як що тут дають.
Ну что, мы погнали по еде, зашли в местный ресторан
Зайшли в місцевий ресторан. Називається, як воно називається? Називається Веранда. Ось так, веранда, да.
с видом красивым на море.
З отаким от красивим видом на море. Ну от замовили я рибку, отаку от, Ріта шашлик.
Заказали скумбрию. Тут мясо есть.
Виходить шашлик 60 гривень за 100 грам, а риба 120 гривень за отаку от рибку одну.
Получается 60 гривен 100 грамм. А скумбрия, ну, одна штучка вот такая, где-то около 120 гривен.
Ще зараз нам принесуть картоплю.
Сейчас еще картошку нам принесут. Так, вышли на вечерний променад, пройдемся по набережной.
Так, вечоріє, а ми вийшли на, так як кажуть, вечірній променад.
Благо тут небольшая длинная набережная.
Пройдемось зараз по набережній.
Пройдемся, прогуляемся по ней и посмотрим ночную жизнь железного порта.
Ну, пройдемось, прогуляємося і подивимося нічне життя Залізного порта.
Погнали!
Погнали!
Такой крутой, прикольный ресторан, Бриз называется.
Такий прикольний ресторанчик. Бріз називається.
Так, интересно.
Ну так, цікаво.
Такой.
І прям тут якийсь прям фестиваль проходить.
И целый какой-то фестиваль, походу. Движуха идет. Фотозона тут находится.
Фотозона тут ось така знаходиться.
Такая вот.
Треба буде сюди ще вдень прийти.
Сюда днем пойти еще.
Ну тут от машинки можна покататися і каса.
Так, тут машинки и касса, касса, касса.
Каса, автодром 100 гривень.
Автодром 100 гривен. Почти все по 100 гривен.
Ну, майже всі атракціони по 100 гривень.
Лодка 50, кстати, вот эта. Комната страха 50 гривен.
Кімната страха 50 гривень коштує.
Ну, ціни на атракціони 50 і 100 гривень. Ну що, пройдемось далі. Там я бачу колесо оглядове. Так що пройдемось далі. Дуже багато барчиків, всілякі коктейлі є від 50 гривень. Ну і за 120, за 130 є. Ну, тут піца, лапша всіляка.
Пицца
Так, піца коштує 180, 180, 220.
180, 180, 220.
О, ще є тістечка різні.
Всякие пироженки еще. В общем, голодными вы тут не останетесь.
Тобто голодні ви тут не залишитесь.
Еды очень много разной.
Їжі тут дуже багато різної.
<laughs> Уличной, можно так сказать.
Ну, можна так сказати, вуличної їжі. Ну і випити є також що.
Ну и выпить тоже для любителей. Не, мы не фоткаем, мы видео только снимаем. <laughs> Тут пристают. Микки Маус пристает.
Ну, тут в центрі і двіжуха, я вам кажу, людей дуже-дуже багато.
Людей очень много.
When and where to blow, the sun is gonna rise each and every time. But I've still got Tennessee on my mind. From Leiper's Fork.
Тільки що, коли літав, дивився от туди, от, то кінця краю не видно набережної.
Там даже не видно конца набережной, то бишь
Тобто двіжуха іде по повній програмі на набережній.
очень, очень длинная набережная, и движуха есть по полной программе с утра.
Ну, зараз пройдемось, прогуляємося ще туди.
Сейчас еще пройдемся немножко. Ну, набережная впечатляет. А этих чуваков мы уже видели в Коблево.
Ну, а цих чуваків ми бачили, здається, в Коблево.
Ну, не знаю, возможно, просто костюмы такие же самые, но мы их видели в Коблево.
Можливо, костюми просто такі ж самі, але ми, здається, їх вже бачили.
<laughs>
Фух, я трохи присяду, <laughs> відпочину. Ну, скажу, що тут нічне життя дуже бурхливе. Ну, так скажу, що тут є для кожного розлікалова нічне.
Очень большая тусовка, есть разные направления и для старшего поколения, там хиты, музыка играет в всяких заведениях, там ностальгическая, и детские всякие, и рок, и попса есть.
Також є і для старшого покоління, і для більш молодого, і для таких, як ми, такого рокового направлення двіжухи.
Вот мы шли, был такое заведение интересное, где вы видели, там фудкорт, и группа играет, там каверы
Ну, от ми знайшли заклад, де всіляка молодь тусується, фудкорти, гурт виступає, співає такі рок-кавери рокового направлення.
рокового направления. Вот. Ну, в принципе, мы прошли так почти половину набережной.
Ну, ми пройшлись, більше півнабережної пройшлись, і скажу так, що тут двіжуха, нічне життя дуже активне, і люди, знаєте, такі більш, ну, як би то сучасно одягнуті, такі, ну, міські, знаєте, такі люди.
И тут я так скажу, что ночная жизнь очень активная и более такая, я смотрю, люди такие более и продвинутые молодежь, и продвинутых очень много всяких. Ну, в общем, интересная
Ну, тут дуже атмосферно.
атмосфера. Ну, ладненько, ребятки, пойдем спать.
Ну, а ми підемо відпочивати, спати.
Погнали.
Слава Україні!
On my mind. Yeah.